Всім доброго вечора. Чекаємо трішечки. Хочу, щоб нас було хоча б десять чоловік. Тоді розпочнемо. Доброго вечора. Трішки маємо сьогодні з вами такого багато матеріалу різного. От. Хто хоче працювати, можете взяти олівчики, записати дещо собі. Хто не хоче, можете тоді переглядати декілька разів саму презентацію. Та й, можливо, буде достатньо. Ось таким чином. Ну, я бачу, що вже у нас є м, публіка. Будемо розпочинати. Першим, що би я хотіла, дуже часто, коли ви коментуєте, пишете мені у відповідях «Vielen Dank» замість «Vielen Dank». Чому цей «vielen» потрібно? Ви знаєте, я це питання досліджувала, мені стало так цікаво, ми ж знаємо, що коли ми беремо з незлічуваними іменниками, такими як кохання, щастя, те ж саме і дяка, нібито було би це незлічуваний іменник, ми мусили би брати просто viel. А тут чомусь він vielen Dank іде. Я хочу вам сказати одне. Я проморочилася з цим питанням пару днів. Перечитала, які там могла Вікіпедії і таке інше. Відповіді на це питання я не знайшла. Отже, я вам раджу просто в цьому випадку робити отак. Ми знаємо чітко, що Guten Tag ми беремо з N, тому що ми нібито вам бажаємо, я бажаю вам доброго дня, кого що в акузативі якраз, і тому буде оцей от Guten Tag, доброго дня. І те ж саме просто собі проримуйте vielen Dank, як і Guten Tag, щоб ніколи його не, за-, не забувати і писати завжди для себе правильно. Ось цей саме vielen Dank. А тепер розпочинаємо із нашого слова kommen і його префіксальні варіанти. Спочатку почнемо з такої легкотні, як я люблю сказати, <clears throat> коли у нас префіксами виступають певні такі часточки, які ми вже дуже добре розуміємо. Наприклад, wegkommen – гетіти.
Weiterkommen – далі пройти, далі йти. Wiederkommen – знову йти, знов прийти. Zurechtkommen. Хто, можливо, це zurechtkommen не знає, тут таке цікаве дієслово, воно означає домовитися, прийти до, до толку добитися, ем, зрозуміти усе. Наприклад, нас щось там не виходило, я врешті-решт кажу «Wir sind endlich zurechtgekommen». До речі, у перфекті допоміжним, відповідно, буде дієслово sein, sind його варіант, тому що, ну, ось ці всі префіксальні варіанти стовідсотково, майже стовідсотково у перфекті будуть брати допоміжне дієслово sein, але там є дві вердульки, я ми їх пізніше розберемо. Жарко? Так, отже, zurechtkommen – це справитися, розібратися, прийти до толку до чогось. Zusammenkommen, ви знаєте, це прийти з кимось разом. Mitkommen. До речі, хочу сказати з цим mitkommen. Е, wir gehen morgen spazieren. Kommst du mit? Підеш ти з нами? Ну, ось такий це mit. Люблять вони дуже це дієслово. Тепер vorbeikommen. Саме по собі vorbei, як окрема часточка, означає повз. Ну, от якби ich gehe der Kirche vorbei. Я йду повз церкву. А коли це vorbeikommen із дієсловом kommen, то це якби виходить прийти до когось на трішки, заглянути, забігти. От я до тебе завтра забіжу. Ich komme bei dir vorbei. Ich komme morgen bei dir vorbei. Ось таке це vorbeikommen. <clears throat> Заглянути, забігти на трошечки і, і піти. Так, тепер ідемо з тим, що всі ці варіанти з kommen у нас в минулому часі йдуть із sein, допоміжному, допоміжне дієслово, так? І тільки декілька дієслів беруть до себе ось цей haben. Які це дієслова? Це, відповідно, наше перше дієслово буде bekommen, отримувати. Ви уявляєте? То в нас kommen все з рухом, з рухом, з рухом, а це bekommen повністю міняється зміст, отримати, руху тут ніякого, це якби мати, отримати. Ich habe viele Briefe bekommen. Ich habe ähm, gestern ähm, eine S M S bekommen і таке інше. Ich bekomme oft ähm, komische Fragen. Я отримую <laughs> часто кумедні запитання. Ну, ось в такому варіанті ми можемо брати це bekommen. І ще одним дієсловом, чекайте, чекайте, де це я його собі, бо я вже тут такі наскладала схеми.
Дієслово, яке теж вживається überkommen там буде у нас, але ми розберемо його трішечки пізніше. Ідемо ще в одне. Е, ви, хто вчив зі мною прийменники місця знаходження, всі дивилися ось цю схемку, де я пояснюю in, an, neben, vor, hinter, unter, auf. Це ви пам'ятаєте ці прийменники місця знаходження. Тепер із цим дієсловом у нас будуть фактично майже з усіма прийменничками ось ці префіксальні варіанти чи місця знаходження, чи розташування. Наприклад, я вам покажу зараз трішечки. Ось є у нас слово kommen. І ви бачите, червоним написано ein, aus, auf, unter, über і an. Ну, так як ці голі, як я говорю, варіанти просто з прийменниками не вживаються у значенні руху, ви чутимете їх там reinkommen, rauskommen, raufkommen, runterkommen, rüberkommen, rankommen. І всі вони означатимуть те, що означає цей прийменничок. Якщо aus означає звідкись всередині, тоді rauskommen буде вийти звідкись. Прийти звідкись. Raufkommen – вийти наверх. Runterkommen – прийти вниз. Rüberkommen – перейти через вулицю, перейти туди кудись, прийти отак от через щось. Rankommen – прийди ось тут, стань біля столу, наприклад, от, отут, отак от, ran. Komm bitte ran. Іди сюди прийди. Ну, ось такі ці варіанти. Вони будуть відповідно перекладатися так, як їхній префікс, е, яке значення має їхній префікс. Е, ви будете бачити так само, що цей «р» буває інколи ще не тільки «р», а, а з her, herein, heraus, herauf, herunter. Це те ж саме. Просто чи там буде rein чи herein, це залежить від території. Ось це головне. Далі йдемо, Бамберг дивиться. О, я була в Бамбергу. Це ж у нас ем, Бамберг, це Баварія. І там біля ем, Ерланген, в Ерлангені була дискотека, коли ми, ми там туди їздили на дискотеку, круто було. Та молодість. Далі йдемо. Ці всі дієслова, які ми ще з вами розібрали, <clears throat> вони часто дуже зустрічаються в наказовому способі. Тобто komm runter, прийди на сюди вниз до мене. Komm rauf, прийди до мене наверх. Komm rüber, перейди сюди до мене через вулицю. Тобто саме по собі kommen, дієслово, воно в нас не, не посилає нас кудись, а зве нас до себе. Тому якщо хтось у вас десь знаходиться і ви його до себе звете, тоді ви будете говорити komm runter, або komm rauf, або komm rüber, або прийди ось тут, стань до мене, komm ran. Ось це наш kommen є звуче дієслово «іди», а gehen – іди ось туди.
Ну, така різниця, тому що реально є, є auf, raufgehen і raufkommen. Різниця в ньому тільки в тому, що kommen – це прийди сюди, а gehen – це іди. Це таке ми інколи спорили <laughs> на рахунок цього питання. Добре, це ми теж з вами розібрали помаленьку. Тепер мене цікавить ще слово kommen, ankommen і einkommen. Тепер отак ці три варіанти візьмемо в порівнянні. Саме по собі kommen – це просто прийти. Ich komme gleich, я прийду зараз. Komm her, іди сюди, тобто прийди сюди. Ankommen – це прибувати. Найчастіше використовується на рахунок, коли ви прибуваєте в якесь місто на залізничну автостанцію. Ось таке це ankommen. І є ще einkommen. Такі префікси два малюсенькі. An, пам'ятаєте оцей an? Оце у вас вокзал, і ви сюди до вокзалу an і прибули. А ein, якщо ви закреслите першу буквочку, в нас буде in сам по собі префікс. І ви його так і уявляєте, що це, по суті, є префікс, який буде перекладатися як в. Пам'ятаєте, einschreiben – вписати, einfallen – впадати кудись в щось. Тому і оце einkommen як вприйти. <laughs> Ну, це так я образно вам це говорю, тому що я дуже люблю ейдетику, цей образ. От є у вас карточка, в карточці у вас є рахунок і гроші ваші eingekommen. Das Geld ist eingekommen. Гроші прийшли, впали на карточку. Ну і відповідно звідси Einkommen з великої букви, das Einkommen – це буде дохід. Ось така, ось таке маємо дієслово. Це kommen, ankommen і einkommen. Дуже цікаве. Ми з Грацу, вітання з Магдебургу, Gruß aus Osnabrück. Супер. Привіт з Гамбургу. Дуже-дуже всіх вітаю. Бачите, я так аж захекалася, так розповідаю вам про дієслова. То я буду там так час від часу заглядати, хто мені пише, але основну увагу буду тут зупинятися на цих дієсловах. Тепер ще хочу, <clears throat> це ankommen дієслово, ще одне цікаве є в нас варіант. Коротше, сам по собі ankommen іде як прибувати. Але він тоді буде прибувати, якщо ви кажете ich komme am Bahnhof an. Буде двічі am, бо прибуваємо ми на вокзалі. І ankommen саме як прибувати, і на вокзалі am Bahnhof, і тому у нас буде ich komme am Bahnhof an, двічі це am і an. Але є дієслово з відповідно своїм таким префіксом сталим, пам'ятаєте, Verben mit festen Präpositionen, ankommen auf.
Ем, залежати від чогось, залежати від чогось. Хто вже вчить бе два чи це один, знає такий вираз. Es kommt darauf an, це залежить від того, це типу до того приводить нас, чи він на вокзал приїде. Я зараз таке заплутане навмисне речення скажу. Es kommt darauf an, wann er am Bahnhof ankommt, <laughs> коли він приїде на вокзал. Ось в такому реченні разом можемо поєднати такі, знаєте, близькі слова, але в їх таких дуже різних значеннях. Йдемо далі. Привіт з Австрії. Ой, в Австрії я теж цілий рік пробула. В самому Відні, в тринадцятому Безірку. Не буду здавати вулицю і адресу будинку. <laughs> Далі йдемо. Ще маємо один відокремлюваний префікс vor. Так як vor у нас означає перед, vorkommen. Приходити переді мною. Та? Уявімо це дієслово спочатку так, що приходить щось переді мною стає, тобто зустрічається, трапляється. І таким чином ми це vorkommen будемо з вами собі і вчити, як зустрічатися, траплятися. Ну, наприклад, ем, gute Menschen kommen immer mehr vor, що все більше зустрічається добрих людей. Або ем, Steinpilze können auch vorkommen. Білі гриби можуть також зустрічатися. Ну і, наприклад, щось там з вами сталося, і ви кажете, so etwas ist noch nie vorgekommen. Ще таке мені не траплялося. Ось таке цікаве дієслово. Бо ми знаємо з вами, як зустріти treffen, зустрічатися sich treffen, а зустрітися як трапитися, ось це наше буде vorkommen. Привіт з Бонну, привіт з Швейцарії, з Берну, привіт із Заарбрюкен, Заарбрюкен, супер, це я дуже знаю цю сторону, там, там в мене були знайомі учні, дівчата, яких ми заміж видавали. <laughs> Ну, трішечки давайте ми ці дієслова відставимо в сторону і візьмемо ще речення з таким гарним прислів'ям. <clears throat> Man feiert die Feste, wie sie kommen. Man feiert die Feste, wie sie kommen. Святкують свята, як вони приходять. Тобто в нашій мові не як хочеться, а як приходиться. Ось так і ми з вами. Не як хочеться, а як приходиться. Живемо.
Ідемо далі. Ще які такі мені цікаві вирази попали просто із цим kommen. Der Appetit kommt beim Essen. Ви це знаєте. Апетит приходить під час їжі, і знаєте роз... значення цього, цього фразеологізму. Або Ein Unglück kommt selten allein. Біда сама не ходить. Ось такі ще речення. Ідемо далі. Kommen і його варіанти. Є у нас, пам'ятаєте, ми минулого разу говорили про umkommen. Трагічно загин, загинути. Бачите, яку я умку намалювала, що він трагічно загинув. Ну, треба ж нам посміятися з чогось, правда? Тому це umkommen, трагічно загинути. Речення. Bei dem Unfall sind zwei Menschen umgekommen. У цьому, е, в цій аварії, в цьому нещасному випадку загинуло двоє людей. Ну, ось таке речення. Так. Тепер, коли ми з вами ще маємо такі дієслова, всякі, які мають невідокремлювані префікси. Бачите, ми перед цим з вами взяли всі оці auf, rauf, raus, ein, які відокремлюються, які щось означають. І найвреднішими для запам'ятання є саме ті, які в мові нічого не означають. Отже, bekommen ми вже з вами взяли. Це отримати. Воно вже легке, ми його знаємо з першого рівня. Тепер іде <clears throat> entkommen. Спочатку е, українською собі перекладаємо, що це entkommen у нас означає уникати, зникати, втікти, кудись подітися. Ось таким чином ви собі уявіть це. А тепер, щоб запам'ятати, <clears throat> ми беремо інтелігента-командира якогось, який, щоб нічого не сталося, він уникнув цієї ситуації, утік, кудись подівся. Оце інтелігент-командир, entkommen. Е, куди можна подітися? Можна подітися від нещасного випадку, можна подітися, втікти від собаки, від штрафу, е, з міста втікти. Оце таке наше entkommen. І ви собі, коли будете писати у словничок слово entkommen, обов'язково пишіть інтелігент-командир утік, уникнув, подівся кудись від ситуації. Це найкраще потім запам'ятовується. Я до цих пір пам'ятаю слова, які такі вредні, я запам'ятовувала в асоціаціях, воно чудово збереглося в голові. Добренько, привіт, вітання з Есену, Hallo aus Leipzig. Е, речення, хочу вам почитати речення із entkommen. Привітання та велика подяка з Відня.
Ich bin dem Auto mit knapper Not entkommen. Я ледве втікла від авто, від машини. Тобто я ледве уникла цієї машини аварії. Е, дуже важко нам сприйняти те, що це слово уникати е, когось німецькою йде уникати комусь чомусь. Пам'ятаєте, як в нас були дієслова, оце телефонувати не кому, а телефонувати кого. І такі були вже в нас варіанти. Тому оце інтелігент, командир, він не когось уникає, а комусь хоче зробити на зло, чи там подякувати і втікти, і таке інше. Якось так треба його прив'язати. Тому що е, в текстах, в яких м, можуть бути знайти помилку, ось такий якийсь варіант в нас вийде, і будемо мати мінус. Або Die Maus ist der Katze ent, ähm, entkommen. До речі, це дієслово буде з невідокремлюваним префіксом, тому в минулому часі «г» не вставляється. Ist entkommen просто так. Миш втікла від кота. І не буде von der Katze, просто der Katze entkommen. Коту от на зло втікла, от якби так можна собі його пояснювати. Привіт з Дортмунду. Gruß aus Siegburg. Привіт, привіт всім. Так, ідемо ще. Du wirst deinem Schicksal nicht entkommen. Від свого щастя ти не втечеш. Ну, такі, бачите, теж є вирази, які ми можемо сказати із цим словом entkommen. Достатньо. Отже, головне запам'ятати асоціацію із цим entkommen, що інтелігент, командир, втік, уник, подівся десь. Все. Бо він інтелігент, не захотів битися. Тепер є інше дієслово verkommen. Зіпсуватись, запустилося щось, згнило, заросло і таке інше. Тобто перетворилося в пустку, це verkommen. А тут уже ми візьмемо фермер пішов у командирі зараз та на війну, і вся його ферма запустилась, зіпсувалася, зігнило і заросло. Дуже чітко це, в цьому запам'ятати це все. Ну, що ми можемо з вами з цим verkommen? Die Tomaten sind verkommen. Помідори зіпсувалися, мається на увазі підгнили чи загнили. Всяке у нас буває, ви знаєте. Ем, або der Garten ist verkommen. Сад заріс, мається на увазі, запустили сад у такому плані. <clears throat> Ще що в нас може бути? Навіть людина, der Mann ist Völlig verkommen. Людина вже спустилася, ну, взагалі на дно, можна сказати. Ось такі з цим verkommen. Отже, entkommen, інтелігент, командир, уник, зник, втік. А verkommen, фермер пішов в командири, і все в нього спортилось, зіпсувалось, згнило. Так, з цими ми взяли з вами словами. Тепер ідемо ще. Дуже такі цікаві є два слова. Unterkommen. Unterkommen. Е, ви знаєте, überkommen у нас є і unterkommen. Ці два дієслова, які виводять всіх в рівні бе два з рівноваги. Чому? Тому що ви, по суті, ви знаєте, що я всім стверджую, що коли префікс щось означає, він буде відокремлюваний. А тут у нас є у слові unterkommen префікс unter, який нібито щось означає, але він буде не відокремлюваний в цьому слові тільки тому, що він є ненаголошеним. Отже, unterkommen, перше його значення буде означати, що е, десь у якійсь фірмі влаштуватися, до речі, саме як влаштуватися на роботу у фірмі, unterkommen, тобто, знаєте, як піти під чиюсь там, от, скажімо, командування на роботу. Ну, я можу так собі зрозуміти. Ну, але найголовніше і найчастіше його значення – це unterkommen, це проживати. Певний період, короткий період прожити. В готелі, наприклад, в хостелі unterkommen і таке інше. Це цей unterkommen. І так і зробіть собі, знаєте, напишіть unterkommen, наголос стрілу таку на kommen, а цей unter не наголошений, і тут г в минулому часі не додається. Ось таке вредне слово. Ем, і, і ще, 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 що мені хотілося би. Überkommen, überkommen, unter. Так, я вам сказала überkommen чи unterkommen ще, я задумалася. <clears throat> Überkommen. Überkommen. Так, давайте таким чином з цим überkommen і unterkommen ще раз, ще раз розберемося. Пишемо собі окремо. Überkommen. Малюйте під über берег. І ви через цей берег перестрибнули і зразу на командира попали. І біля берега командир сидить, і його перехоплює всякими почуттями. Оцей überkommen – це перехоплювати, переповнювати. <clears throat> Наприклад, Das, das Glückgefühl äh, überfüllt mich. Über, überkommt mich. Ну, überfüllen є теж як синонім, але це überkommen, як охоплювати, переповнювати, теж вживається. І оцей überkommen є наголошений корінь, тому він в минулому буде не, не відокремлюваний. Тому <clears throat> das Glücksgefühl hat mich überkommen. Hat і überkommen. Ось де буде невідокремлене. А там, де unterkommen, і в словнику цей unterkommen наголошується unter, і якщо буде префікс наголошений, то він буде відокремлюваний. Тому в минулому буде untergekommen. Тобто, якщо ми проживали з вами десь, wir sind in einer Wohnung untergekommen. Ось така чудота в нас із цими kommen і gekommen. <clears throat> До речі, хочу сказати, що всі саме unter і über, як відокремлюваний він чи не відокремлюваний, це є взагалі така найважча тема, яку треба дуже обережно і прямо аж малювати собі картинки. Тому, бо з тими ent і emp там легше, а з ось цими двома зробіть собі піктограми, де überkommen через берег ви перестрибнули і на командира зразу впали. Це є невідокремлюваний префікс, і в ньому в минулому немає г, а unterkommen під низ піти під кришу в якийсь будинок і проживати. Unterkommen наголошений, тому буде untergekommen. Відразу так і пишіть собі. Überkommen, е, е, hat überkommen, переповнили почуття, і unterkommen ist untergekommen е, з відокремлюваним. Це найгірше. Ну, відповідно, звичайно, може як кому, кожній людині в певній області є щось легше, ніж іншій, а щось навпаки. Тому тут, звичайно, кожен собі вирішує, ну, але є ось такі труднощі з цим. Що ще? Alles Schlechte im Leben geht irgendwann vorbei. Все погане в житті інколи проходить. Тому, можливо, і в нас ці складнощі з німецькою мовою колись пройдуть. Побільше читати, тренуватися, слухати мої презентації. Чи всі дієслова kommen з префіксами в перфект використовуються з sein? Ні, не всі. Ми ще ну з вами взяли. Це є у нас überkommen – переповнювати, охоплювати, überkommen, hat überkommen і bekommen – отримувати. Це два варіанти, які йдуть з haben. Решта нібито із sein.
Ще, можливо, ще в кого є якесь запитаннячко. Зараз буду дуже ретельно передивлятися ваш, ваші м, дописи і м, за змогою буду відповідати. Тому давайте, хто тут сидить, сидить присутній, задавайте питання. Так, vielen Dank, Андрій Бонд. Це дуже в мене такий активний ем, е, учень, підписник, коментує завжди мені, ставить питання. Дуже дякую, Андрію, вам, вашій сім'ї за активну участь. Ну, все, нібито нікого більше не бачу ще із питаннячками, тому сьогодні із цим дієсловом kommen, я думаю, що я вам трішки допомогла. Далі будуть інші дієслова. Тобто в середу зустрічаємося знов в цей час, візьмемо якесь інше дієслово, яке я повідомлю завтра, за завтрашній день. Все, до зустрічі!